Быстро обзор Solana. Зараз я на денному таймфреймі. Так, і що ми тут бачимо? Ціна хоче заповнити імбаланс і заретестити брейкера. Брейкера. Так. Відмічаємо його. Брейкер. І це все брейкер. Вона глобальному. Так, брейкер. І тригерна точка буде це цей свіп. Якщо ціна його нарушить, це в принципі нічого страшного, бо у нас є незаретестений ордер блок, який був сформований за счет ліквідності тих лоїв. Це просто у нас буде ще одна лонгова зона. Так. Заходимо на менший таймфрейм 4 часа. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо ведмежий ордер блок. Ордер блок. Да, ціна отримала реакцію і вже сюди. Куди вона хоче прийти? Вона на перехай. Перелой, вибачаюсь. Так. Якщо вона забере того свіпа, то прийде за тим свіпом. І автоматично прийде за тим свіпом, бо тут накопилося дуже ліквідності. Бо хто зараз лонгує, то ставить за тим свіп, за тим лоєм і за тим лоєм. Треба робити наоборот. Так. В позицію можна входити звідси. Стопа ховаємо за цей свіп. Цей свіп. Так, які у нас цілі? Заходимо на денний. Так. Це перехай структури. Якщо ціна нарушить цей свіп, то вона автоматично прийде за тих двома. Бо тут є дуже багато ліквідності, яка ціна буде стремитися заповнити, забрати. Буде каскадна ліквідація. За що тієї ліквідності, я вважаю, що ціна навіть прийде за АТХ, за перехай всієї структури. Тому відмічаю так. Так.